Сьогодні Дмитро Медведєв не на жарт стурбувався. Стурбувався участю Сполучених Штатів Америки в війні в Україні. А саме Сполучені Штати Америки сьогодні переключаються на трішки інший сценарій. Ще в січні 2025 року, на початку цього року, я вам повідомляв про те, що команда Трампа має план війни в Україні до 2029 року. І цей план передбачає спочатку мирну ініціативу, але якщо нічого не вдасться, то далі у Сполучених Штатів Америки є інші додаткові механізми, які вони абсолютно, ну, скажімо так, вони не будуть соромитися їх вживати. І ось один із таких важелів – це санкції. Причому санкції не такі, як у Європи, а такі, як може зробити Сполучені Штати Америки, власне, головний гегемон у світі. Це санкції на тіньовий флот, це санкції на фінансову систему, це санкції моніторингу фіскальної системи. Це дуже багато чого. Великі інструменти і великі можливості в Сполучених Штатах Америки. Це вторинні санкції на ті країни, які будуть вступати в торговельні відносини з Російською Федерацією. Але паралельно з цим це ще і санкції військового характеру. Мається на увазі, Сполучені Штати Америки можуть передати Україні певну кількість суттєво відмінного від того, що в нас є озброєння. І це озброєння може дати на полі бою перевагу українській стороні, адже це і протидронова система, це і потужні системи артилерійські, це і потужні системи ППО, це і далекобійні, дуже далекобійні, дуже небезпечні ракети, які можуть, зокрема, бути начинені ядерним арсеналом. І все це викликає занепокоєння в російській владі. Сьогодні Медведєв, підтверджуючи це, виступив з доволі таким імпульсивним меседжем в бік Сполучених Штатів Америки, в бік американського президента, фактично вже погрожуючи, що тепер вони будуть розглядати Сполучені Штати Америки також як учасниками цієї війни. Ну, я нагадую, Дмитро Медведєв свого часу також погрожував і Німеччині, і Латвії, Литві, Естонії, і Польщі, і іншим країнам, які, власне, він вважав, що ось вони теж будуть учасниками війни, якщо будуть допомагати Україні. Погрожували, але все обійшлось кількома десятками дронів, які тільки в 2025 році з'явились на території Польщі, ну і пару літаками, які десь там пролітали, чи то на кордоні, чи то не на кордоні. Ну, в будь-якому випадку європейці зробили, що нічого серйозного в цьому немає, і відмовились від будь-якої реакції.
А разом з тим ми чудово розуміємо реакцію Росії. Ми розуміємо, що вони розривають певні відносини, в тому числі з Дональдом Трампом, і забуксувати мирний кейс абсолютно може. Але з іншого боку, можливо, оце пробуксовування, воно в перспективі дасть якийсь свій позитивний слід. Ну, ви знаєте, напевно, цю історію про те, що коли довго просиш чогось бажаного, тобі це дають потім, то воно тобі більш бажане, ніж якщо ти попросив і тобі зразу дали. Можливо, Сполучені Штати Америки повинні дійсно дистанціюватися від Росії на певний час, і потім Росія захоче повернутись, бо побачить якісь руйнівні наслідки. Але є одна проблема. Проблема в тому, що це велика геополітика, в якій жертвою і розмінною монетою є Україна. А якщо бути більш точними, давайте не так, щоб Україна, а життя людей, життя жінок, дітей, військових, цивільних, мобілізованих, немобілізованих поки що, тих, хто виїхали за кордон, але, в принципі, готові повернутися. От розмінною монетою цих геополітичних ігор буде Україна. І це потрібно розуміти. Поки великі країни між собою встановлюють стосунки, чубляться і з'ясовують, хто із них головніший, страждати і вмирати будуть українці. І станом на сьогодні я не бачу, щоб вище керівництво України абсолютно усвідомлювало, що відбувається. Мені б не хотілося, щоб нами грали нашими життями. Мені б хотілося, щоб позиція України була чіткою: збереження життя людей, зупинка бойових дій і дипломатична лінія завершення цієї війни. На жаль, але я цього поки що не бачу. Бачу навпаки. І в Сполучених Штатах Америки, і в Російській Федерації, і, на жаль, в Україні є надзвичайно потужний голос війни. Голос тих людей, для яких війна – це непоганий сценарій їхнього життя. Ваш сценарій може відрізнятися, але вас ніхто не запитує. Тому порадити можу лише одне: берегти себе, намагатись не зійти з глузду в цій страшній війні і поменше реагуйте на різні новини. От повірте, сьогодні ось так, сьогодні ми бачимо усміхнені обличчя, бо війна продовжується, а завтра може бути все інше, все по-іншому. І тоді до вас будуть звертатися і казати: ось, підтримайте, ми сім'я, ми родина, ми то, ми сьо.
Але сьогодні у багатьох із цих людей розв'язані руки. Великі заводи, великі замовлення, великі гроші, великі перспективи, купа уваги. Ну і давайте будемо чесними, ці люди не ризикують особисто своїм життям. Тому вони можуть сміливо управляти процесами з-за океану, тут, там, з Європи. Поки ти не безпосередньо на лінії фронту, коли безпосередньо над тобою не літають ракети, каби, FPV-шки і все інше, для тебе війна може здаватись дійсно великою боротьбою за великі цінності. Але в цих цінностях немає цінності вашого персонального життя. На жаль, але ми маємо модель, яку колись я озвучив на одному з перших ефірів, коли мене почали запрошувати на телебачення. Я тоді сказав наступну тезу. Ми просто піддані як жертви. Жертви страшної війни. Потім, років через 30, 40, в підручниках будуть читати про нас, можливо, захоплюватись, але там буде на це все 2-3 сторінки. І чим далі, тим обсяг цих сторінок буде зменшуватися, зменшуватися, зменшуватися. Але таке наше життя, така наша доля. Отак ми потрапили в такий час і простір, в якому наше життя – це елемент величезної, величезної політичної, фінансової, геополітичної, геостратегічної гри, яка зробить нові контури світу, але вам може бути вже від того ніяк. Тому бережемо себе, обов'язково ходимо в укриття, поменше читаємо поганих новин, поменше реагуємо на ці всі флюгерства, побільше мотивації, побільше занять для своєї душі, майте хобі, майте роботу, якій віддаєтесь, читайте книги, дивіться гарні фільми, серіали, слухайте гарну музику, спілкуйтесь з гарними людьми. Це якимось чином хоч врятує вас від того кошмару, в якому ми перебуваємо.